Колеги, редька олійна. Не ідеальна, дев'яносто дев'ять там щось чистота його, дев'яносто вісім чистота. Ну, після фотосепаратора. У мене питання. Якщо вам треба сидеральні культури, от ми, я був в цьому, в Канзасі, і фермер, який займається вирощуванням цих культур, він каже так, що у вас повинна дуже бути багата сумішка. Вони деякі сумішки до тридцяти компонентів включають. Я таких навіть і не знаю взагалі. На відео там є. Хто на каналі хоче подивитися, як той Cover Crops Farm називається його ферма. І каже так, що чим багатше у вас сумішка, тим буде круче у вас результат, розумієте? І не рідко треба сіяти, а густіше. Десь кілограм тридцять, він там в фунтах називав там тридцять тридцять п'ять кілограм на гектарів. Тобто редька олійна – це одний із класних таких компонентів. Він ще пропонував сіяти турнепс, ну, домішувати, тому що розщільнюється історія. Фацелія обов'язково, льон обов'язково, овес, горох, люпин, е, блін, горох, овес, люпин, гречка обов'язково. Тобто сумішка повинна у вас бути багата. І чим багатша сумішка у вас, тим буде ліпший результат. Так що запрошуємо, будь ласка, редька олійна, е, уже частково дороблена на фотосепараторі. Ну, зараз ми трохи робимо паузу по редьці олійній, ми переходимо на люцерну чистити, ну, начищати, почистимо люцерну і дочистимо редьку олійну.